Це подкасти на Громадському радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо з політологом Петром Олещуком. Це розмова про останні важливі закордонні візити президента Володимира Зеленського, про домовленості, про які нам повідомили, і про те, про що не повідомили, але про що цікаво було б поговорити. Це виходить такий тур по країнам-союзницям України в Європі. Мені здається, що дуже важливий тур, оскільки там важливі види підтримки були анонсовані. А як ви вважаєте?
Ну, безперечно, важливо, інакше би президент України, знову ж таки, у якого, очевидно, зараз в Україні більш ніж достатньо роботи, не виділив би на нього достатньо багато часу. Але очевидно, що задачі справді були важливі. Я думаю, що тут їх цілий комплекс, як дипломатичних, так і політичних, і військово-політичних. Ну, перше, ви озвучили, це справді надання допомоги, і вже було анонсовано найбільший пакет допомоги військової від Німеччини 2,7 мільярда євро. От, були розмови про відповідну допомогу від Франції, від Італії. Ну і от Великобританія анонсує допомогу Україні у вигляді ударних дронів великої дальності і сотень ракет. Знову ж таки, великої дальності, про що було повідомлено BBC от буквально щойно. Але я думаю, що тут все не зводилося виключно до того, що президент Зеленський обговорював якісь нові пакети допомоги військової. Я думаю, що ці пакети, вони, в принципі, розроблялися тривалий час, і вони зараз були анонсовані. Там є ще декілька важливих напрямків, про які так само велася мова. Перший напрямок – це підтримка євроінтеграції України, євроатлантичної інтеграції України. І тут ми побачили декілька достатньо важливих і чітких сигналів. Тобто, ну, наприклад, там з боку декларація, що підтримує вступ України до Європейського Союзу, готова брати участь в, знову ж таки, забезпеченні цього вступу. Ну, а від Німеччини, наскільки я розумію, навіть декларація про підтримку не лише європейського, але й євроатлантичного курсу, що, в принципі, так само, ну, дуже такий серйозний прогрес і серйозне дипломатичне звершення. Крім того, в принципі, президент України мав нагоду обговорити різноманітні аспекти, пов'язані із ситуацією довкола дипломатії світової, ну, зокрема, щодо пріоритетності реалізації саме українського мирного плану. Він раніше президентом України був оприлюднений, і він має цілу низку пунктів, але, по суті, його зміст можна звести до наступного, що значить необхідно, щоб вороги залишили міжнародно визнану територію України і вивели свої окупаційні війська. Необхідно, щоб Україна одержала чіткі гарантії безпеки, що це не повториться.
Ну і необхідно притягнути до відповідальності злочинців, які вчинили злочини проти українського народу. І, до речі, в цьому контексті показовий, як на мене, фрагмент виступу президента України в Німеччині, де він, говорячи про Путіна, казав, що тривалий час його вмовляли, аби він не розпочав війну, але він нікого не слухав. От, і тепер він має прохати, як то кажуть, від інших, і відповідь на це прохання може бути лише одна – це суд. От, ну, таким чином, знову ж таки, це відповідь на будь-які численні щоденні різноманітні мирні ініціативи, які висуваються з різними цілями, різними людьми. Тут, до речі, має бути місія китайського спецпредставника. Знаєте, якось дуже цікаво, що візити президента України передували цій поїздці. І таким чином, я думаю, що всі моменти, пов'язані із спільною позицією України та її партнерів, були узгоджені. Тому, справді, напрямків, питань, завдань було досить багато. Ну і в підсумку, я думаю, все було достатньо змістовно, продуктивно. От ми почули від канцлера Німеччини «Слава Україні» і що Україна – це Європа.
Що не може не тішити, але це дрібна деталь.
Ну, як вам сказати, воно та дрібна деталь, але уявити собі колись не так давно, що канцлер Німеччини таке скаже, ну, чесно кажучи, я думаю, було достатньо важко. Я не можу сказати, що Німеччина була якоюсь ворожою до України державою, але все ж таки наші відносини були трохи специфічні.
Я от, знаєте, про що не можу не думати на тлі всіх цих візитів. Є, звичайно, речі, які оголошуються в публічному полі, навіть як то декларації про підтримку інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. До речі, там ще від Франції подібна декларація, здається, була. Я щось таке у стрічці бачила. Але я не можу не думати про те, що чим ближче закінчення війни, тим, очевидно, в таких розмовах, візитах і зустрічах більше непублічного, того, що потім не виноситься в публічний простір, стосується все ж таки влаштування світу і архітектури системи безпеки після війни. Ну і, зокрема, як ви вже зазначили, питань відповідальності агресора і питань притягнення до відповідальності, тому що ми чудово розуміємо і пам'ятаємо, що союзники перед закінченням Другої світової війни в Європі так само, як в Росії люблять казати, ділили світ, насправді вони не ділили, а продумували, яким чином буде влаштований світ, щоб він був безпечним. Ну, хоча не все тоді передбачили, як ми тепер бачимо, але тим не менше.
Ну так, безперечно, це все так. Ну, поки що я не можу сказати, що у нас є якесь цілісне бачення, тому що залишається дуже багато проблем. Я маю на увазі, що, в принципі, залишається ключове питання, а що буде з Росією? Знову ж таки, тому що варіантів тут насправді може дуже і дуже багато бути, і всі вони так або інакше передбачають якісь різні наслідки. Тобто, знову ж таки, залишається режим Путіна, на який час не залишається. Залишається, наприклад, режим Путіна без Путіна. Або, наприклад, якісь трансформації в Росії, або навіть розпад. Тобто варіантів тут насправді багато. Я думаю, що всі аналітичні центри сучасного світу, які зацікавлені в розбудові якоїсь стратегічної картини розвитку світу, вони так або інакше орієнтовані з цього приводу в майбутнє і якось намагаються, я думаю, дати відповіді на ці питання. Але, ну, мабуть, справді ці питання зараз не можуть не проговорюватися. І так само очевидно, що вони не проговорюються публічно, більша частина цих розмов не є публічними, тому що питання це, м'яко кажучи, і Росія залишається на даний момент географічно найбільшою державою світу, ядерною державою, і це створює дуже багато проблем для всього оточуючого світу, при тому, що ну, на Заході, як ми, така остання популярна думка, що от є режим Путіна, є війна Путіна, значить приберемо Путіна, і там якось воно все з часом нормалізується. Але я сьогодні, наприклад, бачив цікаве опитування від Левади-Центр в Росії. Не знаю, чи бачили ви це опитування?
Мабуть, ще не бачила.
Там стосовно застосування ядерною зброєю Росією проти України. От, і там до 30% опитаних вони це схвалюють. Я розумію, що зараз будуть казати російські опозиціонери, ну не може бути опитувань в Росії, там у них, знову ж таки, авторитаризм, пропаганда і так далі. Ну, але, знову ж таки, це ж не 100% поки що, це 30%. Але 30%, ну, таких от, знаєте, відбірних людожерів. І це не лише Путін. Тому це дуже велика проблема для всього світу. І, наприклад, в Німеччині після Другої світової війни проводили денацифікацію, притягнення до відповідальності злочинців, потім там німцям десятиліттями розказували, що Гітлер був поганий, і все, що робили німці тоді, це було погано. Але умовою цього була окупація союзниками Німеччини і подальша реконструкція Німеччини на нових засадах. В випадку Росії очевидно, що як би війна не завершилася, ніхто Росію окуповувати не буде. Тобто вона собі залишиться в якомусь форматі, в якомусь стані. І ну, не виключено, що цей стан призведе до якоїсь нової загрози для всього світу через 5, 10, 15 років, коли вони там якось оговтаються і спробують знову ж таки взяти якийсь реванш. Тому для України справді ключове питання – це питання безпеки.
Єдиний спосіб, який може забезпечити Україні безпеку в стратегічній перспективі, це інтеграція України до НАТО. От, до речі, з цього приводу в Німеччині вийшла нещодавно публікація за авторством Расмусена, це екс-генсек НАТО, та Андрія Єрмака. І там от так само, от, знову ж таки, німецькою мовою описується, що, в принципі, ніякої альтернативи для України, ніж вступ до НАТО, немає. І для Європи так само немає, тому що часи сірих зон минули. І я тут можу лише додати від свого імені, що, в принципі, найбільша помилка, мабуть, геополітична, геостратегічна помилка в період з 91 по 2014 рік, це було те, що Україну і Грузію та ряд інших держав, але ключова з них саме Україна, не прийняли в НАТО як інші частини Східної Європи, і таким чином створили оцю саму сіру зону між Росією і цивілізованим світом. І ця сіра зона, от вона фактично через неї у росіян зірвали, як то кажуть, дах. Тому що вони побачили щось таке, що не завойоване, але що те, що начебто не входить в НАТО, тобто те, що начебто не захищене, і відповідно це породило абсолютно психічну хворобу російської еліти довкола завоювання оцієї всієї начебто нічейної з їхньої точки зору землі. Тому це справді дуже велика проблема, над нею треба говорити вже зараз, тому що Україна ж зацікавлена не просто у відновленні територіальної цілісності суверенітету, хоча це найбільш важливе, але те, щоб ми одержали гарантії, що нічого такого страшного з нами в майбутніх десятиліття не трапиться. А про це треба думати вже зараз.
Звичайно, хочеться знати, що на подібних зустрічах говорять і озвучують, які варіанти озвучує українська влада і що з цього приводу думають союзники. Але я розумію, що якісь коментарі ми почуємо або вже безпосередньо перед завершенням самої війни, або після неї. Як думаєте, ну от, чи є у вас якесь уявлення того, хто і що буде говорити? Ну, чи думали ви про такий ракурс в цілому?
Ну, я, звичайно, думав, але тут питання достатньо складне, тому що позиції, вони не є незмінними. Тут немає нічого, знаєте, такого залізобетонного. От ми з вами говорили про Німеччину, вже згадували. От як, наприклад, позиція Німеччини змінювалася протягом років. Вона суттєво змінювалася дуже в багатьох питаннях. Тому що, очевидно, так само змінюються зовнішні обставини, змінюється геополітична ситуація, і цілком логічно, що уряд Німеччини на це реагує.
І змінює свої підходи, змінює свої дії. Я думаю, так само можна сказати про будь-який інший уряд. Звичайно, що вони в першу чергу орієнтуються на, так би мовити, реальний стан речей. І вони з нього виходять як з базисного. А будь-які подальші зміни, ну, вони можуть так само впливати на зміну позиції. Зараз вони говорять, наприклад, одне. Да, тому що, наприклад, є низка держав, які принципово і послідовно підтримують приєднання України до НАТО, як то кажуть, хоч тут і зараз, це, наприклад, країни Балтії, Польща, інші держави. Є держави, які ставляться до цього максимально скептично, як, наприклад, Угорщина. Є держави, які, от, в принципі, кажуть, що ми, в принципі, за, але пізніше, там, давайте зараз вирішимо нагальні питання. От, деякі питання вирішаться, ну, мабуть, позиція цих держав може змінитися. Тому тут, знаєте, немає статики, тут все динаміка, ну і в кінцевому рахунку не забуваємо, що для всіх ключовим фактором буде в першу чергу ситуація на полі бою. Тому що вони так само за цим всім відслідковуються, дивляться там, яка ситуація, який розклад сил, яка динаміка, куди все це рухається і чого можна очікувати. І виходячи з цього, вони роблять свої відповідні, як то кажуть, якісь висновки, в гру включаються різноманітні експерти, в тому числі не всіх з них просто є якимись незалежними аналітиками, а можуть, наприклад, працювати в тому числі в інтересах Росії, і таких в світі і на Заході так само немало. І зрозуміло, що як тільки, наприклад, ситуація на фронті якимось чином стабілізується на якийсь час, одразу вилазять численні миротворці, які починають казати, ну давайте вже якось це все заморозимо там і тому подібне. Тому, ну, знову ж таки, це не, знаєте, це не якась статична картина, це швидше такий дуже динамічний і мінливий образ. Я думаю, що Україна своїми діями вже достатньо серйозно змінила вихідні положення цієї точки зору. От. І я думаю, що буде змінювати і надалі.
Найближчі обриси точки зору, як вважаєте, все ж таки, коли ми зможемо побачити і почути, я маю на увазі точки зору наших західних союзників на архітектуру безпеки в Європі і в світі після завершення війни?
Ну, ви знаєте, я думаю, що буде якось радикально змінюватися, наприклад, на фронті чи, наприклад, в Росії, да, то тільки почнуться якісь процеси, говорити про якісь якось радикально мінялися на щось інше, от я думаю, одразу ці розмови і почнуть.
Тобто, можливо, що навіть дуже скоро.
Можливо, скоро, ну, я знаю, знову ж таки, я, як і всі інші люди, які до цього стосунку, я не маю уявлення про те, як буде розвиватися ситуація, наприклад, на фронті настільки стрімко. От, судячи з усього, не треба розраховувати, що там в результаті, наприклад, однієї військової операції ми звільнимо геть усе. Мабуть, це буде не одна операція.
Так, про це неодноразово говорили.
Можливо, під час цієї Мабуть, буде перед якоюсь новою операцією, буде щось нове, наприклад, одержувати Україна, що буде допомагати це все проводити. Ну, це, коротше кажучи, сфера, в якій я достатньо слабко орієнтуюсь, але я прекрасно розумію, що справді от кожне якесь, наприклад, якісь проривні дії на фронті, вони будуть дуже суттєво і вагомо впливати на геополітичні розклади, тому що, ну, от геополітика, вона зараз виходить в першу чергу із цього.
Ну, але от все ж таки, як вважаєте, для наших союзників, для них ще є якісь червоні лінії у підтримці України?
Ну, дивіться, знову ж таки, питання, як на мене, вже не стільки в червоних лініях, скільки в готовності до конкретних кроків тут і зараз. Тобто, в принципі, вони вже не говорять про якісь червоні лінії, і за великим рахунком, ну, я не знаю, які там, ну, безпосередньо, наприклад, західна авіація. Але тут багато проблем, які стосуються не тільки політичних, але, наприклад, там суто фінансових. Тому найголовніша лінія – це просто готовність діяти, а не от якимось чином зариватися в стос тієї самої бюрократії. Тому що, ну, вони, в принципі, тривалий час звикли до такого, знаєте, стабільного, тихого життя, яке не передбачає якихось різких рухів, де якісь політичні рішення можуть розроблятися місяцями і роками, обговорюватися на різних рівнях, комітетах і потім приходити до якогось рішення. А Україні все це потрібно тут і зараз, на вчора. От, і, мабуть, головна зараз червона лінія – це час і спроможність до мобілізації відповідних ресурсів і спрямування цих ресурсів для вирішення тієї або іншої задачі. От, це, мабуть, найголовніше. Ну і, звичайно, що там всі вони, я маю на увазі
Союзники.
лідерів демократичних цивілізованих держав, да, союзників, ну, вони так або інакше, от вони завжди звикли зважати на будь-які результати своїх дій.
Так.
Тобто вони, ну, от, демократична політика, вона, в принципі, не схильна до різноманітних авантюр, тому що існують механізми стримування противаг, існують механізми розробки і ухвалення рішень. Будь-яке рішення не є результатом якоїсь одноосібної волі. От, і тому вони більше полюбляють не ухвалювати якихось рішень, аніж ухвалювати рішення. І це справді от, постійно виникає таке питання. Тобто всі, наприклад, визнають, що Україні потрібен якийсь тип озброєнь. А хто повинен перший розпочати? І починається там відповідна історія. Ви почніть перші, ні, ви почніть перші, от, а треба все подумати і тому подібне. Тобто тут ці всі проблеми, вони є.
І їх, я думаю, відкидати не варто. Але все ж таки, я думаю, що говорити про якісь саме політичні червоні лінії, ну, навряд чи зараз доцільно. Тут червоні лінії, я думаю, дещо іншого характеру, ну, можливо, фінансового характеру, можливо, характеру, знову ж таки, оцієї самої бюрократичної системи, бюрократичного механізму його функціонування. От. Ну і багато інших відповідних проблем. Ну, але все ж таки, от те, що навіть така держава, як Німеччина, вже багато відповідних бар'єрів змогла подолати, ну, як на мене, є достатньо показовим і дає нам певні достатньо обережні підстави думати, що, ну, все ж таки, от, принаймні, певна частина цих проблем, вона вже вирішена.
Політолог Петро Олещук на Громадському радіо. Ми говорили про останні закордонні візити президента Володимира Зеленського. Я нагадаю, що це і Італія, і Німеччина, і Франція, і Велика Британія. Йшлося про ті домовленості, про які нам вже відомо, те, що озвучено у публічному полі, а також ми дофантазовували, про що могли говорити Україна і союзники.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.